Ну, мобілізація в будь-якому випадку буде входити і в мою компетенцію так само, хоча безпосередньо цим мають займатися територіальні центри комплектації. Ми побачимо, яким буде новий мобілізаційний закон, які відкриються повноваження, можливості, які будуть обмеження певні. Нема простих.
Пане Сергію, це незаконно те, що роблять. Те, що люди пакують в автобуси, так звана автобусна мобілізація, це протирічить будь-якій статті найвищого закону Конституції України. Це ненормально, це неправильно. І, до речі, Мукачево і Одеса чомусь, так? Ми бачимо цих два міста, де найбільше, найбільше ми бачимо ось подібних неправомірних абсолютно випадків.
Що стосується відео, які ми бачимо найбільше там, як ви сказали, приклад з Одеси і з Мукачева, я впевнений, що, на жаль, такі випадки є в кожній області, і це просто залежить від того, хто більше викладе цього відео в мережу інтернет.
Угу.
От і все. Тільки від цього це залежить. Нема такого, що десь там, ну я не знаю, на Полтавщині чи на Рівненщині немає таких випадків. Ні. Я впевнений, що є. На жаль. Скажу так, якщо поговорити з військовими, які на нулі, які воюють другий рік, то їх ставлення до таких відео абсолютно чітке, бо вони дуже негативно ставляться до ухилянтів. Наші військові, жінки, чоловіки, захищають ціною свого життя, здоров'я родини тих ухилянтів, які не приходять в військкомати. З іншого боку, бачити, що відбувається з, от, от, з тими ситуаціями, коли когось хапають, машинами десь перекривають, у подвір'я залазять, десь вламуються в якісь заклади, перекриваючи якимись там шипами, їжаками дороги. Це абсолютно не сприяє мобілізаційній програмі. Абсолютно. Я впевнений, в нас є величезні проблеми дійсно в економіці, тому що війна, тому що економіка підірвана військовими діями. Але якщо б в нас була можливість, то, ну, перше, на жаль, в нас є проблема з е, комунікацією. Я думаю, що ви погодитесь, що комунікаційна е, програма, е, чесно кажучи, провалена. Бо давайте згадаємо, що відбувалося на початку повномасштабного вторгнення, коли просто черги стояли військкомати, люди хотіли дійсно захищати е, нашу країну. А потім оця от пауза, що з людьми ніхто не спілкувався, ніяких роз'яснень, потім оці ганебні відео, які були, це все дійсно не сприяє абсолютно мобілізації. Чомусь в нас, може, ви пам'ятаєте голлівудський фільм «Ворог біля воріт»?
Так.
Про снайпера, про захист Сталінграду. І так от там комісар, коли Хрущов задав йому питання, що ви можете запропонувати для нашої там перемоги, він вийшов і сказав: нам потрібні герої. Ми іноді, ми іноді бачимо окремі такі відео про того чи іншого бійця, про там жінок, які на фронті, про, можливо, якогось там окремого е, танкіста чи розвідника, але це більш такі якісь випадкові е, розрізнені історії, де наші герої, їх сотні, е, де люди, на яких ми маємо рівнятись, е, молодь має е, виявити бажання бути такими ж. Економічна складова так само. Слухайте, ну насправді вже, вже ж навіть президент сказав, що як тільки Сирський зайшов на посаду головнокомандуючого Збройних сил України, одразу виявилося, що десятки тисяч є умовних солдат, які ніколи не були на нулі. Але вони отримали.
Пане Сергію, то може це не проблема в комунікації, може це проблема в корупції? І коли наші громадяни бачать те, як ми продаємо, купуємо яйця за сімнадцять, як ми купуємо літні речі замість зимових речей, і цей список можна продовжувати. І люди розуміють, що не буде гідного забезпечення, немає відповідної зброї і відмовляються йти на фронт.
Проблем немало. Але ну я можу сказати, як людина, яка спілкується безпосередньо, приїжджає на передову, е, і, і, і я спілкуюся з абсолютно різними підрозділами.
Угу.
Це бригади Зе Ес У, це підрозділи прикордонників, це е, тероборона, це Нацгвардія, ну тобто різними абсолютно. І та в них з забезпеченням на сьогоднішній день нема проблем.
Mm.
Зараз проблеми немає. Е, більше того, в мене є запити від певних бригад, вони навіть мене просять як людину, ну, умовно, медійну, там, з якимись е, фоловерами, просять: розмістіть, будь ласка, Володимирович, в себе на сторінках, на там, е, десь там TikTok, не знаю, там Telegram-канал, немає різниці де. Просто наші ролики, ми вам гарантію даємо, ви ж нас знаєте, ми приймемо людей, вдягнемо їх, навчимо, вони будуть операторами Б П Л А, ніхто їх там нікуди не забере, що вони будуть чи танкістами, чи мінометниками. Вони будуть тими, ким вони захочуть бути. І ми з них зробимо дійсно хороших там солдат, і їх через тиждень не кинуть на, на нуль, тому що вони просто, ну, не підготовлені. Це проблема в комунікації. А проблема з корупцією, так вона завжди є у всьому. Тут немає різниці, війна чи е, мирні часи. Е, і корупція – це біч наш. Україна – це дуже заможна країна в цілому. В нас надр стільки, що просто караул, на трильйони доларів.
Але в той же час ми просимо гроші.
Е, так, е, просимо. <laughs> Ну, е, я думаю, що якщо м, на сьогоднішній день призначити хоча б керівника митниці, грамотну людину, толкову, то в український бюджет щомісяця будуть надходжень е, е, приходити, ну, від одного мільярда гривень. Я зараз говорю не від е, моїх фантазій, а я трішечки вже е, розбирався з цим питанням, і я розумію, що от з першого місяця фахівець на митниці може зробити так, що бюджет буде отримувати додатково від мільярда гривень. А пройде два-три місяці, і в бюджет може надходити і два мільярда гривень. Розумієте, які, про які гроші ми можемо говорити, якщо дійсно,
То чому тоді, чому тоді керівництво держави, якщо ви це знаєте, Сергій Володимирович, я впевнена, що це знає керівництво нашої країни, чому тоді не приймає відповідних методів, необхідних реформ, зміни, зняття з посади, призначення нового керівника митниці? Значить, це комусь вигідно або свідомо закривають очі?
можливо, шукають гарного кандидата?
Дипломатична відповідь. Сергій Володимирович, я вважаю, що посада дипломата в майбутньому вас сто відсотків чекає. Якщо закінчити на ось так званій автобусній мобілізації, особисто ви, які би ви кроки приймали для того і будете приймати для того, аби ось таких подібних неправомірних антиконституційних дій щодо примусової мобілізації, пакування людей в автобуси, коли везуть в незрозумілому напрямку, там в Одесі люди і на дерева вилазили. Ну, тобто це, знаєте, було би смішно, якби не було так плачевно. Що будете робити, які дії будете приймати?
Я думаю, що, ну, в будь-якому випадку я поспілкуюсь з керівником військкомату Мукачівського. До речі, я знаю цю людину. Друге, це ми зробимо акцент, я знаю, як це можна робити, зробимо акцент все ж таки на рекрутинг. Можливо, ми відкриємо потужний і такий професійний рекрутинговий центр, який допоможе просто е, людям. От багато людей, в мене є приклади, от е, в мене є приклади вже з Закарпаття, коли е, телефонують просто з лікарні місцевої, я не буду поки що називати, яка саме, але тут немає різниці, кажуть: Володимирович, допоможіть. Забирають нашого фахівця, реаніматолога. Це чудовий фахівець, він не тікає, хоча, в принципі, ну, це провідний е, спеціаліст наш, і бажано б, щоб він залишився в місті, але ну так вже сталося. Вже йому вручили повістку, не встигли забронювати. Він чудовий фахівець, він не військовий. Він каже в військкоматі, каже, що дивіться, я готовий їхати на передову. Призначте мене лікарем-реаніматологом за моїм фахом, десь там на передку, десь в найближчих тих шпиталях, де так само небезпечно. Але я врятую сотню бійців, а можливо і більше. А якщо я буду з автоматом, ну це не буде ніякої користі від мене. Е, за два тижні йому кажуть, окей, да, їжджайте. Він поїхав, там за два тижні він телефонує, каже, я мінометник. Е, ну от я в таких випадках, от повірте, те, що я пройшов на Луганщині, немає людини і немає суми такої грошей, щоб я комусь допоміг е, ухилитись від е, служби. От просто, ну, немає такої суми взагалі. Е, але я можу допомогти в таких випадках. От я зателефонував е, бригадному генералу, який керує медичною службою там, е, на Сході, і кажу, дивіться, ну ви мене знаєте, я прошу за фахівця, подивіться на нього. Про... Він каже, та мені такі фахівці конче потрібні. Давайте мені координати, я його заберу. Ну, бо який мінометник з нього, він не військовий. От в таких випадках я можу допомогти. І я впевнений, що якщо е, інформаційну політику все ж таки в районі зробити більш доступною, адекватною, нормальною, якщо е, показати, що люди не будуть кинуті просто на призволяще, що вони дійсно потрапляють в професійні команди і за ними будуть стежити, то навіть сарафанне радіо почне працювати. Тобто звідти вже зі сходу чи з півдня, ну де, де вони там будуть е, нести службу, вже м, підуть е, е, така інформація в родини, що так, дійсно, Гайдай не збрехав, ми приїхали і нас не кинули не, е, ну, там, без там, зброї чи просто не підготовленими на нуль, а ми проходимо фахову підготовку так, як ми домовлялись, і ми вже потрапили в професійну команду, роту чи батальйон, чи там полк, ну тут немає різниці. Від цього, я думаю, що виграють всі. І ті люди, які готові е, йти е, служити, і ті люди, які зараз вагаються, і навіть родини. Вони не будуть створювати якісь соціальні, ну такі от вибухові ситуації на містах.
І навіть ті, яких просто заштовхують у автобуси?
Е, ну, спробуємо зробити так, щоб не було викрадання людей.
Сергій Володимирович, давайте уявимо, наприклад, ось ви йдете по Мукачеву, і ви бачите історію, ситуацію, можливо, ви вже це бачили, коли от людину силоміць мобілізують. Що би ви зробили?
Е, я на моїх очах такого жодного разу не було. Ну, я таке бачив тільки десь там в інтернеті, але е, ще раз, я знаю керівника військкомату. Тобто мені достатньо буде просто зробити телефонний дзвінок. Знову ж таки, є абсолютно різні ситуації. Не треба, знаєте, по одному якомусь відео, ну, робити там одразу негативні якісь висновки. Різні ситуації бувають. Е, ну, буває так, що м, дійсно якісь там персонажі е, щось навмисно, якесь кіно просто е, розіграють. Я не, не, не оправдую за, за не виправдовую зараз цих працівників, але це життя і, і всяке буває, тому треба в кожному окремому випадку розбиратись.
Так, я розумію вас.
Але е, ну, я завжди говорив, що треба е, всім спілкуватись для того, щоб отримати якісний результат в районі. В районі, в області, де б я не був, я намагаюсь всіх людей, які мають відношення там до певних управлінських посад, я їх збираю разом, і ми проговорюємо всі ризики, всі якісь критичні нюанси, які є на тій території, в тій зоні відповідальності, де ми разом працюємо. Нема різниці, хто це – прокурор, суддя, поліцейський, патрульні поліцейські чи керівник військкомату. Я впевнений, що ну, зміни треба починати з нас самих, і тоді, і власним прикладом певні речі показувати. І тоді ми отримуємо чудовий результат.